Друзі, усім доброго, мирного ранку. І хоча дві тисячі двадцять третій рік ми проважали з тривогою, і дві тисячі двадцять четвертий ми зустрічали з тривогою, але ми розуміємо, що далі потрібно жити, далі потрібно рухатись. На жаль, але в нашій державі так і продовжується війна. І хочеться сьогодні зачитати слова з Біблії, слова потіхи, які би підтримали кожне серце. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш і сьомий каже такі слова. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Ми розуміємо, що мир може дати тільки Бог. І тому хочемо побажати просте, просте побажання. Виявляйте свої бажання Господу, і Він дасть свій мир в час, коли цього миру немає навкруги. І ми хочемо цей перший день Нового року розділити з вами. Ми хочемо, хто буде мати можливість прийти в зібрання, в дім молитви, хто буде мати бажання під'єднатися онлайн, ми раді будемо вас бачити. Тому сьогодні, перше січня, тринадцята нуль нуль, ми запрошуємо кожного, прийдіть з нами. Ми дякуємо за те, що ви були з нами у двадцять третьому році і хочемо, щоб ви з нами були і в двадцять четвертому. Нехай Бог благословляє кожного із вас і дає свій мир.